Кращих спортсменів Чернівецької області з панкратіону відзначили за вагомі досягнення на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Детальніше у наступному сюжеті.
За підсумками 2012-2013 років буковинська команда з панкратіону здобула 4 перших місця в загальному заліку, випередивши спортсменів з Одеської, Сумської та Київської областей.
Дедалі, якщо ми далі будемо працювати так суміжно, так, і
Як зазначив президент Чернівецької обласної федерації панкратіону Ігор Наконечний, бійці та тренери доклали чимало зусиль.
був в Алушті на серйозній базі запрошення.
І це привело чернівецьку команду до перемоги.
Відповідно, теж ми постараємось все зробити, будемо надіятися на Робота серйозно, потужно ведеться. Були проведені чемпіонати області. Майже кожен тиждень тренери, такі як Сергій Соколюк, Горюк Петро і Іван Филипчук, проводять турніри, які проходять кожен тиждень практично в нас на базі «Динамо», на базі ФСТ України, саме дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». В легкоатлетичному манежі постійно ми проводимо масові такі заходи.
В обласному ФСТ «Україна» займається 1185 вихованців. З них 400 спортсменів – це панкратіоністи. Навчають майстерності цього виду спорту 8 фахівців.
І щоб приймати участь і привозити медалі з чемпіонату Європи і світу, і бути кращими спортсменами світу, де були признані наші два спортсмени, це дуже велика робота тренерів і спортсменів.
Краєва влада відзначила нагородами та грамотами титулованих спортсменів. Серед них і Роман Скидан, чемпіон світу серед молоді з панкратіону.
Звичайно, є такі варіанти, де ми просто не маємо законного.
Саме до цього чемпіонату я готувався дуже довго, тому що це мій вже четвертий міжнародний старт в плані чемпіонату світу. Звичайно, великий шлях був пройдений, велика бригада тренерів працювала разом з нами. Звичайно, ми багато тренувалися, відповідно, показали результат.
Нині буковинські спортсмени вже почали готуватися до чемпіонату та Кубку України з панкратіону, які відбудуться найближчим часом.
Приїхали з 5 районів пахати для того, щоб здобути з кимось
Оксана Шегда, Сергій Красіков, Максим Білоткач, телеканал.
забезпечити більше.